Скажіть, будь ласка, чому сьогодні не потрапили в заявку Даниїла Бакшина і Юрій Савенко? От, чи вони зіграють в наступних матчах?
Да, вони дали відпочити їм, бо Даніл е, трохи прихворів, е, висо- висока температура була, тому ми поберегли його. Ну, Юрій така мікротравма була, теж дали час йому відновитись. Тому в наступних іграх вони обов'язково приймуть участь.
Сьогодні дебют у Миколи Гувана. Сподобалась вам його гра? Як він відстояв?
Да, дуже впевнено м, зіграв Микола, молодець, е, не стушувався. І я його вітаю з дебютом і е, хочу йому побажати так, так же зростати, і в нього все попереду.
Чи вразила вас сьогодні збірна Литва? Можливо, можете вже зараз оцінити, як вона провела цей поєдинок?
Литва сподобалась е, організацією, такою наглістю спортивною. Ми очікували, що вона грає вдома, вдома, і ми, в принципі, таку гру і очікували. Вони габаритні, силові такі, в них на цей розрахунок і був. От, але ми витримали, не програли боротьбу, це головне. От, тому дуже корисний спаринг, на мою думку.